Історія церкви євангельських християн у селі Бичаль. З розповідей уже спочилих жителів села Бичаль Надії Григорівни Настин, Любов Савівни Мирончук, а також почесного пресвітера церкви села Деражне Миколи Петровича Шабаровського зібрали небагато інформації про церкву євангельських християн у селі Бичаль. Достеменно не знаємо точної дати та обставин, але відомо, що першою прийняла євангельську звістку про спасіння Ганна Романівна Шабаровська, тітка Миколи Петровича, яка пізніше вийшла заміж і переїхала у село Гараймівку. Після неї увірували її дядько Іван Шабаровський з дружиною Варкою, її брати Петро Шабаровський і дружина Настя, Григорій Шабаровський з дружиною Параскою, сестра Саня з чоловіком Данилом Дейнером. Пізніше ставало більше віруючих. Це були Марушкевич Овсій і Настя, Сава Мирончук і дружина Ганна, його брат Тихін Мирончук і дружина Настя, Михаль Тарасюк і Оксеня, батьки Шкатули Катерини Михайлівни. Також віруючими були сім'ї Семена та Устими, Василя і Мотруни, Хоми і Насті, Захара і Любки, Теклі і Макара. Їх прізвища, на жаль, невідомі. Зібрання у селі Бичаль стали проводитись приблизно з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Віруючі збирались цілими сім'ями разом із суботниками у хаті Івана і Варки Шабаровських для читання Слова Божого, співів та молитви. Їхня хата стояла близько до православного храму. Односельці неприязно ставилися до віруючих, бувало, що навіть вибивали вікна. Сходилися на недільні богослужіння християни з окружних сіл по черзі до постійного Деражного, Жобрина, Олександрівки, Бичаля. А вечорами збиралися у своєму селі. Відповідальним у цій окрузі на той час був Трохим Шилюк з постійного. Відомо, що він ходив разом з Григорієм Шабаровським, який на той час був гарним проповідником, на Полісся проповідувати Євангелію. Після того, як у тисяча дев'ятсот сорок третьому році німці спалили село, ходити в зібрання віруючі з села Бичаля стали в Олександрівку, а ще пізніше до Деражного. Так було до дев'яностих років двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році братів Григорія та Петра Шабаровських було заарештовано і засуджено за віру до десяти років ув'язнення, але після п'яти років їх звільнили. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, віруючих у Бичалі ставало більше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийняв Ісуса Христа у своє серце Василь Іванович Трофимчук, який після покаяння почав ревно служити Господу. У його домівку сходилися односельці читати Біблію і молитися.
Згодом євангельські християни регулярно почали збиратися у хаті Параски Максимівни Міщанчук. Слово Боже торкалося сердець і молодих, і старших. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року громада була офіційно зареєстрована як Церква християн віри Євангельської в кількості двадцяти членів. Виникла потреба у приміщенні для церкви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році придбали будинок у центрі села для зібрань, де проводилися богослужіння аж до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звершував служіння Василь Іванович Трофимчук до дві тисячі другого року. З дві тисячі другого року служіння перейняв Михайло Петрович Мирончук, який продовжував працю до дві тисячі двадцять третього року і далі служить у міру своїх сил. У дві тисячі двадцять третьому році служіння прийняв Петро Васильович Трофимчук. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року розпочалося будівництво Дому молитви. З Божою допомогою перше зібрання провели в новому, хоч і незавершеному домі молитви двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А сьогоднішній день, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, увійде в історію як День подяки та посвяти молитовного дому. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Євангеліє від Марка, глава перша, вірш п'ятнадцятий.